Вже традиційно один із головних атрибутів Великодня у Рівному – писанковий сад. Як і минулого року, його облаштували неподалік майдану Незалежності у розмаїтті тюльпанів. Тут встановили три десятки великих писанок. Одразу ж знайшлися охочі зробити фото біля них.
Були наші думки і пропозиції, щоб змінити локацію нашого писанкового саду, але подумали, помислили, врахували всякі такі моменти транспорту, моменту збереження охорони писанок, ну, антивандальна штука. І все ж таки прийшли до такого загального висновку, що в цьому році ставимо на це ж саме місце, бо воно є найкраще зараз в місті.
За словами Артура Мартиненка, розглядали можливість встановлення писанкового саду на Лебединці та на бульварі Незалежності за кінопалацом. Однак від цих ідей вирішили відмовитися. Працівники художньої школи дещо оновили зовнішній стан писанок після минулого сезону. Упродовж року вони перебували у захищеному від опадів та вітру місці.
Легко, дуже легко провели таку косметичну, не реставрацію, а так, ну, привели їх в порядок трошки. І це в основному тільки транспортні моменти, десь деякі маленькі ушкодження. Коштів фактично ніяких не затрачено. Силами працівників школи було це зроблено.
Вперше у Рівному писанковий сад встановили у дві тисячі шістнадцятому році. Спочатку великодня інсталяція розташовувалася на Лебединці, а з дві тисячі двадцятого неподалік головного майдану. Цьогоріч вперше дві писанки встановлять і у Квасилові, крайній південній околиці Рівненської тергромади. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.